Привіт! Мене знову вибило і щось погано записало. І от дивіться, я тут почав вбивати корови. Я думав, що мене знімає. Вибачте, мене ще фрі досі, я не можу ніяк скачати, бо воно за гроші, а я в інтернеті не можу знайти. Я обіцяю, завтра буду і довше знімати. У мене, бачите, трохи є слабий. Ой, що за сміття? Йду собі пожарю стейки всяке.
Поздоровлюю вас. Ви.
Світ, в якому кожен момент — це початок нової історії.
Так.
Почуття, що примушує час зупинитися. Драма, що вирішує майбутнє цілого світу. Пригода, в епіцентрі якої прагнеш опинитися. Відкрий світ, в якому саме ти обираєш, що цієї миті вразить тебе найбільше. Інтернет і телебачення разом.
Капець, як ми затихли надовго. Як ви Макса не будете чути, то вибачте. Я не винний, бо він далеко від мене, а ми граємо по сервері.
Чуєш, скажи, що я вже йду строїти дом.
Та він та тебе чують. Максим де свій домик строїти.
Ой, вже вечір, я не можу.
Давай я день включу. Все, день.
Не день.
День.
Та нафіг ти ви?
Мене вибило. Ну ж ти переключаєш щось?
Я не переключаю, я вообще просто в Майнкрафті був.
Макс, ти зіпсував це все.
Ай!
Макс, ти все зіпсував. Ну, пока.